Петро Петрович.
Бо я знаю, це і порушив.
Мені не треба розказувати, мене вчити. Знаєте, як робити.
Я вас буду вчити, якщо ви не знаєте як. Я вас буду вчити.
Пантру...
Бо, бо ви не знаєте, я вас научу.
Ви, ви пантруєте за собою, що ви робите?
Так. Я буду контролювати і буду відповідати за себе, а ви будете
Пантрувати, пантруйте собі, кожен,
Що у вас за ситуація,
відповідати за свої
кожен буде
розкажіть?
дії.
Не сваріться, не сваріться.
відповідати за себе, хлопці. Все. Кожен буде, хлопці, відповідати за себе.
Що я скажу?
Оце, оце є конфлікт, оце є конфлікт громади з національним парком.
Якщо я роблю це, даю дохід
Дивіться, ми їхали, мене
І все, і це, це
держави, ми робимо це,
звати Ольга Глагола,
виливається в цей конфлікт. І все, на
не собі я
заступник голови
цим крапка.
продаю, а дохід держави йде.
обласної ради. Олег Атаманюк, депутат обласної ради.
Який дохід держави йде?
Ми зараз їхали з робочої поїздки з Косова.
А що, я це собі беру?
От,
Я не знаю.
Чи плачу
Я документів не
зупинилися тут, тому що
собі?
бачу, ви документів не бачите, значить ви все собі берете.
побачили, що щось вивозиться.
І все.
Так.
Прийшли сюди
Тихонько.
Тихенько, будь ласка.
дізнатися, чи є відповідні документи. От, відповідних документів зараз немає, тому що вивозиться посадковий матеріал, має бути накладна, має бути проплата.
Ніхто ще нікуди не вивозить.
Навіть, навіть навантажуються ці, ці документи вже мають бути.
Не перебивайте мене.
Значить, задзвонилися з екоінспекцією, екоінспекція підтвердила, що має бути наявність цих документів у процедурі. Відповідно, їх немає.
Ну, то звичайно.
Ось тому сільський голова тут і присутні звернулися в міліцію для того, щоб це зафіксувати, от, і прийняти відповідні міри.
Зрозуміло. То е, хто за це відповідає тут?
Ну, це все.
З лісників хтось, так?
Є тут цей начальник П Н Д В.
Ну, ви маєте з собою документ?
Так.
Можете придивити? А, на цей, ну. Відповідно на ці пересадки.
Зараз іде, зараз буде, я кажу такий порядок, я, ми я працюємо, ми працюємо так. Можливо, так як є. Йде викопка посад матеріалу, проводиться облік, скільки, якого висота, відповідно буде складається скільки, по якій ціні,
Ні, ну це, це треба попасти.
Бо тут ще це дарувати не можна.
скільки людина забере, яку, яку
Це кіло.
Це даруватися не можна.
кількість, яку суму має проплатити.
Це так ціле, цілу зиму.
І тоді виписується накладна на ці, бо зараз я не можу так конкретно сказати, що на засоб сто штук чи двісті штук.
Зиму.
Ну, то договір якийсь мав складатися чи ні?
Прошу?
Попередньо договір мав складатися якийсь?
Ні. Договір? Який договір? На, на реалізацію?
Так.
Ну.
Пророчук я договір. Я вибачаю.
Шановні колеги, ну є процедура, яка підтверджена.
Пророчук я договір.
Ви маєте спочатку виписати кількість саджанців.
Я парку. Зараз купаюся,
Підприємець має проплатити, ви маєте оформити накладну, з накладною приїхати сюди і тоді навантажувати на машину і вивозити. Ви не можете викорчовувати і навантажувати без наявності накладної і відповідної проплати. От і все.
На, на даний
Люля, ну вони це
Це, ну,
момент
прекрасно знають, вони це прекрасно знають, вони знають це прекрасно.
це є проста процедура.
А я ще хотів би додати, щоб перевірити наявність це, я хочу, щоб от є тут е, безпосередньо, який відповідає за цю ділянку, додати книгу шкіл і книгу посівного відділення. Будь ласка. Ну, зараз перевіримо баланс е, згідно інвентаризації, що у вас чиститься посадкового матеріалу тут, якої висоти. Будь ласка, такі документи, у вас мають бути в конторі документи, це зберігається суто ваші, інвентаризацію минулого річну, баланс посадкового матеріалу. Будь ласка, ви покажете, що у вас є, і ми перевіримо.
Без проблем.
Будь-яка перевірка здійснюється з відома керівництва. Так що звертайся до Петра Петровича, до керівництва.
Тут є. Тут.
Перший раз звертається до керівництва, мене на то керівництво. Будь-яка перевірка здійснюється з відома керівництва.
А це не перевірка, ви просто покажіть документи. Ми не перевіряємо у вас які. Ви документи, будь ласка.
Вже при- ви прийшли мені вже робити, устроїли перевірку, будь ласка, звертаюся до керівництва і надалося всі документи.
Так, добре.
Е, ще.
Тому що, шановний, вибачте.
Так, по даному факту буде проводитися перевірка, я фіксую наявність тут.
Пане лейтенант, так.
е,
На даний момент.
Невідкладний прийом любого керівника і на любу перевірку на тій території, на якій я депутат обласної ради. Я думаю, що це треба знати, елементарні речі. Мені не треба на керівництво. Любий, любу перевірку, яку ми на тій території, якій підпорядковується обласній раді.
Так, Ігор Ярославович. Так, так.
Розуміли? Будь ласка, перепишіть
Зрозуміло, тоді, будь ласка.
Так, мені при описі треба двох понятих.
всіх і тоді далі.
Хто може.
Так, сільський голова.
Ще одного когось треба понятого.
Так.
Е, Тому він має передзвонити, він має передзвонити головному лісничому.
Щоб я провів огляд місця події.